Плаття на сайті знайшла дуже гарне. Чи можна зробити замовлення?
Черкащанка Тетяна Осипенко найчастіше купує речі через інтернет-сайти. Каже, це допомагає економити час та зусилля.
Ти можеш прочитати, який товар, як складається, які параметри, знайти відгуки в інтернеті, теж дуже зручно.
Аби не стати жертвою шахраїв, говорить, дотримується правил безпеки, які сама ж для себе і визначила.
Зараз я замовляю це наложений платіж. Якщо вже є люди, які купували, і вони там залишили або хочу купити, або відгук, я їм пишу, задаю питання, чи вони купили і чи вони задоволені. І це взагалі вже майже дев'яносто відсотків, що можна замовляти.
Та такою обережною пані Тетяна була не завжди. Розповідає, колись замовила в інтернеті сукню і одразу ж її оплатила.
На наступний день я заходжу, а сторінка немає цієї. Починаю шукати, а я заблокована в інстаграмі для цієї сторінки.
Афери із продажем неіснуючих товарів в інтернеті зараз найбільш розповсюджені, каже старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Олег Паншутін.
Розміщується оголошення з красивою картинкою, е, зв'язується потенційний покупець, а продавець вимагає е, перерахувати грошову суму певну в якості передоплати. І знову ж таки, знову е, товар ніхто не отримує.
На другому місці, каже, фішингові сайти – це підробні сторінки, які копіюють майданчики продажів офіційних установ.
Якщо ми говоримо про якусь банківську установу, то він повністю повторює зовнішній вигляд, обгортку банківської установи. Але мета його зовсім інша. Це збирати інформацію, якщо ми говоримо про банківські ресурси, це збирати інформацію про банківські картки. Це шістнадцять цифр, дата її, строк її дії і сі ві код на звороті.
Аби уберегтися від шахраїв, пан Олег рекомендує бути уважними і дотримуватися правил кібербезпеки. А саме, не вказувати персональні дані на неперевірених сайтах, не повідомляти термін дії банківської карти та код автентифікації картки, перевіряти гіперпокликання та наповнення сайту на відповідність офіційних даних компаній. У разі отримання підозрілих повідомлень не здійснювати оплати до встановлення обставин, не робити передоплат у неперевірених інтернет-магазинах, ставити пароль на телефони та сім-карти. Якщо вас все ж ошукали, звертайтеся до поліції, говорить Олег Паншутін.
Згідно законодавства, сума збитку повинна складати двісті сорок п'ять гривень. Є методи накладення арешту на грошові суми, і після всіх судових, після судового процесу грошова сума буде повернута людині в повній мірі.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.